Шановні кияни, шановні представники великої української нації, вітаю вас із загальноукраїнським святом Соборності. Вас десятки тисяч, і це дуже добре. Ми приїхали сюди, щоб відзначити це величезне свято. Я хотів би говорити про те, що вже сказали переді мною дуже багато, але ви почули від них дуже мудрі, розумні слова. Що таке влада сучасна, ви всі добре знаєте. Це чужа влада. І не можна думати, що вона має демократичне поняття і совість. Вона представляє російську політичну культуру, де немає демократії, а є централізація і одновладдя. Нарешті вони походять від виховання комуністичного, яке не знає, що таке совість, і воно буде давити Україну, нас, доти, доки ми будемо схиляти голову. Я думаю, ви всі добре зрозуміли, хто прийшов до влади і як треба ставитися до цієї влади. Їй мусимо протипоставити організовану силу. А тепер перед вами я хочу звернутися до тих, хто стоїть тут і хто стояв, але вже пішов. Хочу звернутися від тих політв'язнів, до яких я належу. Від політв'язнів мені одному тут випадає виступити. Вони вже не попали у список промовців на цьому славному нашому святі. Бо то люди, і Олесь Шевченко, і Микола Горбаль, і інші, Василь Овсієнко, то десятки-десятки людей. Більшість із них попрощалася вже із цим світом і пішла в той інший світ. Але то покоління борців за волю України, яке не шкодувало ні своєї свободи, ні життя і нічого іншого. Ми тоді пішли в тюрму, ми пішли на муки, ми пішли в концтабори, ми поклали все, що мали для того, щоб добитися і звільнити Україну із московської окупації, і зробити її вільною державою. Наше покоління це зробило. Ми дало вам самостійну Україну. А тепер давайте поглянемо, що ви, молодше покоління, робите із незалежною Україною.
А в нас виникло 200 партій політичних, і кожний, який стояв тут, він хоче бути вождем своєї партії. І тому розмножилося стільки партій, що вони розпорошили всю Україну, і всі національно-демократичні сили ослабли. Мудрі люди, розумні, але люблять вони не Україну, вони люблять себе і прагнуть до того, щоб вискочити вище і стати президентом. Прагнучи стати президентом, вони топчуть Україну вниз. І в результаті Україну довели до того, що ми опускаємося все нижче і нижче. Я не знаю, чи нахабство Януковича і партії регіонів з комуністами, з яким вони взялися керувати Україною, чи пробудить воно совість і сміливість українського народу. Але я хотів би, звертаючися знов до тих двох-трьох десятків патріотичних партій, які розпорошили Національно-демократичний фронт і ослабили Україну, і ця розпорошеність привела ж до перемоги антиукраїнських сил. Нас підвели до грані загибелі незалежності. Тому з цієї високої трибуни і перед вами, хто роз'їдеться по всій Україні, я хотів би звернутися до них. Якщо ви кажете, що любите Україну, в що я не вірю, але якщо ви кажете, що ви її любите, скажіть тепер не цим людям, десяткам тисяч, скажіть вашій душі і совісті, але цим людям, що ви готові уступити друге місце. Друге місце. Бо кожен із вас, керівників партій, бачить себе першим і в партії, і першим серед інших для того, щоб стати президентом. Якщо ви любите Україну, скажіть своїй душі, що ви готові відступити на друге місце. І тоді відгукнемося на заклик тих мудрих політиків, які тут сказали: творимо національний фронт, творимо фронт національного опору. Ми його створимо, якщо ви погодитеся уступити перше місце. Тоді можна буде по колу запустити керівництво і об'єднати усі наші сили для того, щоб підготовити націю до боротьби.
Я хотів би, ви вже все почули розумне, я хочу закінчити останніми своїми словами. Хай сьогоднішнє свято <clears throat> буде репетицією до загального акту непокори. Тільки загальна акція непокори дасть нам перемогу над антиукраїнськими силами з партії регіонів і комуністів.